Я вчора, до речі, спілкувалася з Юрієм Фельштинським. Є інтерв'ю в нас на каналі, і він, це історик, це доктор історичних наук. Він абсолютно переконаний, що єдиний спосіб завершити цю війну – це наносити удари по Москві. Москва-Пітер. Тому що поки от жителі цих міст не відчують, не зрозуміють, що таке війна, як це виглядає, поки вони не лишаться без світла, без тепла, без води, ніхто цю війну закінчувати не буде, тому що Путіну і жителям Москви абсолютно байдуже, що мерзнуть люди в Бєлгороді, сидять без світла, Мурманськ і так далі. От їм абсолютно все рівно, вони собі прекрасно їздять на відпочинки, почувають себе супер і завершувати цю війну не збираються. І коли я кажу про те, що ну там в Бєлгороді, да, ситуація критична, то я абсолютно не перебільшую, тому що є кадри, якими ділиться, наприклад, з нами телеграм-канал «Пепел», їх нещодавно внесли ледь не до екстремістських організацій. Ну і вони публікують отакі кадри з того всього, що відбувається на периферії на Росії. Ось так воно все виглядає. Значить, і розкажу, що це. В Бєлгороді після блекаутів масово прориває замерзлі труби. Там вже давно лишилися багато будинків без опалення, багато будинків там лишилися без води. Багато із людей, знаєте, як то кажуть, як в тому анекдоті, вони щось почали підозрювати, тому що в соцмережах вони почали писати коментарі і звинувачувати місцеву владу, що вони витратили всі гроші на війну, не закупили генератори, не забезпечили їх теплом і тому подібним. І тепер вони сидять без світла. Ну, як то кажуть, дуже добре, що на четвертому, вже майже на п'ятому році війни до вас щось почало доходити. Але ситуацію це не змінює. І от ще раз посилаючись на Фельштинського, він абсолютно переконаний, що потрібно все ж таки наносити удари по території Російської Федерації, а саме по Москві. Тільки це стане чимось дієвим. Ну і Сирський про ситуацію на фронті відзвітував, говорить про те, що провів робочу зустріч із командирами військових частин, які безпосередньо виконують бойові завдання на фронті. Детально розглянули оперативну обстановку і узагальнили практичний досвід дій у складних і динамічних умовах сучасного бою. Окрему увагу зосередили на ролі командира, збереженні керованості і стійкості підрозділів, ефективній взаємодії, логістичному забезпеченні і організації медичної евакуації, а також на вирішенні проблемних питань на місцях. З урахуванням, оце зараз важливо, нарощування противником резервів і активізації наступальних дій оцінили зміни в його тактиці і можливі сценарії розвитку ситуації, визначили першочергові кроки для посилення стійкості оборони і максимального збереження життя особового складу. Тобто, що це значить? Це значить, що противник нарощує резерви, активізує наступальні дії, і зараз головком Сирський оцінює цю ситуацію і будуть вирішувати, як тому протидіяти.
Повідомляли нам в Державній прикордонній службі про те, що намагаються просуватися в Сумській області, на Харківщині. Ми це все зупиняємо. Є певні просування в зоні Вовчанська. Ворог намагається, так як вони цю тактику вибрали вже давненько, інфільтровуватися, тобто вони малими групами десь там просуваються, накопичуються і звідти починають свої штурмові дії. Намагаються Сіверський Донецьк вони форсувати, тому що там лід, річка замерзла, і от вони по цьому льоду намагаються переправитися. Але оця інфільтрація малими групами не завжди приводить їх до позитивного результату. Тернове тому приклад, це Запорізька область, що там відбулося? Значить, окупанти заявили про те, що вони нібито захватили село Тернове в Запорізькій області. Да. Але ця інформація не відповідає дійсності. Населений пункт знаходиться під контролем Сил оборони України. Що ми маємо станом на зараз і про що нам повідомляють? Значить, за словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, росіяни розповсюдили інформацію про нібито окупацію Тернуватого. В результаті і в реальності вона не відповідає дійсності. Населений пункт, зазначив Волошин, знаходиться приблизно за 1,5 десятки кілометрів від лінії зіткнення. Далі цитую Волошина. Противник застосував тут свою улюблену тактику інфільтрації. Так, декілька днів тому ворожа диверсійна група, користуючись погодними умовами, складними погодними умовами, приховано проникла в селище. Росіянам навіть вдалося зняти з дрона декілька точок, де вони розгортали прапори. Проте через годину в селі вже були сили оборони. Внаслідок розвідувально-пошукових дій в населеному пункті частково російська диверсійна група була знищена. Залишки взяли в полон за допомогою наземних роботизованих комплексів. Також треба нагадати, що останнім часом окупанти активно перекидають свої так звані елітні повітряно-десантні підрозділи на Оріхівському напрямку, це Запорізька область. Це свідчить, що вони зазнали там сильних втрат. Волошин раніше розповідав, що росіяни вже тривалий час збирають особовий склад на передових позиціях для того, щоб розпочати штурмові дії в напрямку Оріхова. Це один із важливих напрямків для Російської Федерації, оскільки у 2026 році Росія планує посилити наступ саме в Запорізькій області. Але, як бачимо, поки що їм це зробити не вдається. І ми маємо велику надію і дуже сподіваємося, що і в подальшому їм це зробити не вдасться. Принаймні наші сили оборони дають їм відсіч, зокрема, і на цьому напрямку. Ну і з'явилося в мережі відео, Як африканських найманців в один кінець відправляють, значить, їх росіяни використовують як гарматне м'ясо в так званих м'ясних штурмах. І от тут на харківський напрямок завезли чергове так зване поповнення на убій, як говорять в пабліках, і от так вони відправляють м'ясні штурми. Ви бачите, на шевронах є позначка Російської Федерації, тобто спростовувати інформацію про те, що це найманці, ну тут вже просто буде дурним. Але от бачите, от так росіяни готуються з найманцями до штурмів. Ну і ви почули, да, про те, що відправляють їх у м'ясні штурми, не шкодують їх, як гарматне м'ясо буквально. Фактично, вони намагаються таким чином, я так розумію, отримати гроші, але отримують те, що стають для росіян черговим непотребом, якого просто позбуваються в черговому штурмі. Про це теж треба пам'ятати. Ну і Куп'янськ-Вузловий ми вчора з вами розмовляли, і я вам повідомляла про те, що росіяни вчергове доповіли, що вони взяли Куп'янськ-Вузловий. Це неправда. Не взяли вони Куп'янськ-Вузловий. Там наші військові продовжують знімати відео про те, що вони там знаходяться, навіть без броніка, без каски, ходять вулицями Куп'янськ-Вузлового. І знаєте, що найсмішніше? Є в нас багато сіл, селищ, в яких може виникати плутанина в назвах. Чи то вони були перейменовані, чи то просто там місцеві жителі їх інакше називають, чи то просто така назва, що вони можуть бути в різних районах, регіонах нашої країни, да, й можна сплутати. Куп'янськ-Вузловий, ну не сплутаєш. Ну це чітко, всі розуміють, про яке місце йде мова. І коли Герасимов доповідав, що вони взяли Куп'янськ-Вузловий, і наступного дня наш військовий записує звідти відео, показує, що я тут знаходжусь, тут ніяких росіян немає. На що розраховують росіяни в цьому випадку і для кого ці звіти, ну, для мене це просто загадка. Тому, в принципі, не знаю навіть, що на це сказати. Те, що росіяни продовжують приписувати собі неіснуючі перемоги, ну, це факт.